Адміністрація одного з франківських готелів занепокоєна. Провокативні пости у соціальних мережах, а також ультиматум одного з депутатів міської ради на останньому пленарному засіданні сесії розцінюють як погрози та перешкоджання роботи закладу. Нагадаємо, у вівторок обранець Андріан Волгін пригрозив міському голові перекрити одну з центральних вулиць міста, якщо той не скасує містобудівні умови та обмеження на будівництво біля міського озера. Депутат міськради у своєму зверненні дав очільнику міста Русланові Марцинківу тиждень. Натомість обіцяє перекрити одну з вулиць Івано-Франківська.
Сесія міської ради у 2013 році укладала з паном Юрієм Солов'я оренду на земельну ділянку, то нехай вони і вирішують. Так от, поки я бігав 5 місяців по всім інстанціям цивілізовано, вже звели два поверха. Яка моя задача зараз? Це все ж таки донести до вас про те, що це є нелегальна забудова. Я даю рівно тиждень. Я вам говорю на повному серйозі, я не жартую. На рахунок тижня я вимагаю скасувати договір оренди даної земельної ділянки, тому що там не йде, не умови договору порушено, там йде будівництво. Скасувати містобудівні умови. Якщо за тиждень цього не буде, тому що 5 місяців я вже не буду, я перекрию одну із центральних вулиць хлопцями, з тими, які ви зараз хлопали на початку сесії.
Такі заяви викликали обурення готельєрів. Кажуть, це негативно впливає на роботу їхнього закладу.
Колектив змушений відреагувати на систематичні погрози, на систематичні заяви, тиск і натиски з боку депутата міської ради Андріана Волгіна, котрі просто не дозволяють нормально функціонувати закладу уже близько півроку.
Навести лад та розібратися з усім адміністрація закладу, правоохоронні органи вже звернулися із заявою до прокуратури, Нацполіції області, регіонального відділення Союзу промисловців та підприємців, а також до комісії з питань регламенту та депутатської діяльності Івано-Франківської міської ради.